Друзі, хто планує собі купляти надійну якісну мотокосу, є дуже гарна моделька. Це з фірми Vitals. Моделька BK 553 AVS. Дуже потужна мотокоса. Провірена часом. Тут же йде 40, 44-та поршньова, об'єм 52, хромована поршньова, калений колінвал, редуктор посилений, труба 28. Легкий старт, бо компресія в неї йде вже така потужна, тут тяжко заводити буде. Підкачка зручно зробили зверху, бачите? Бо в звичайних косах підкачка знизу трошки незручно. Тут зверху підкачка йде. Усилене кріплення ручок. Плюс стоять дві втулки гумових для антивібрації. Металічна гребіночка для регулювання висоти, ремінчиком перекидається. Ручка газу. Регулятор газу йде, фіксується. Обороти собі виставляєте, фіксуєте, і це не треба нажимати на курок. Можна курком, а можна собі тут виставляти. Всередині карданчик вал на 9 шліців, калений в трубі, привід. Ще плюс для зручності зробили для заміни диску, там чи на шпульку, чи на побідітовий диск. Є така кнопочка, принцип болгарки. Фіксується, відкрутили, поставили, відпустили. Все. Редуктор також стоїть на якісних підшипничках. Вага її, щоб ви розуміли, 12-13 кг. Тобто це доказує те, що комплектуючі виготовлені дійсно з металу, а не соломін. Так що звертайте на це увагу. Трьохрічна гарантія, плюс ще комплектація до неї йде дуже гарна. Побідітовий диск з напайками, дві самонамотуючих шпулі на підшипничках, смазка редуктора, два мотки жилки по 15 метрів, захисні якісні окуляри, банка для розводу бензину з маслом літрова, ну, ремінь йде на два плеча, теж м'ягенький, шестигранники, ключики і захист з якісної пластмаси, потужний, і плюс потужне кріплення. Тобто все зроблено надійно. Так що, якщо когось зацікавить, дзвоніть, пишіть. Підписникам буде обов'язково знижечка. Мотокосою будете задоволені.